Так, дівчатка, ще десять хвилин блендерну свій кетчуп, ото вже добрий. Хто не робив, дівчатка, зробіть. Ну, прям такий добренний, що це капець. І це заглядала в телеграм-канал, так пишуть, що в Києві грім. Ну, в нас теж щось із, із ранку воно таке щось карюжило. Все може бути. Так, як ми ж їздили в аптеку, в центр. Там дощ же шурнув, <laughs> а у нас на вокзалі не було. Я живу на вокзалі. Район вокзал. Оце так. <laughs> Кетчуп уже забабахала. Чотири півлітрових баночки закрила і оце така тарілка осталася. Ну, ще ж він гарячий. Подивіться, який густий. Ну, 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 дуже хороший. Дуже хороший кетчуп виходить. І особливої мороки там і немає. Ото тільки покришить да почекать. Там пишеться пару годин чи три години, щоб воно стояло. Я годину. Оце як накришить кабачок з цибулькою, годину і солі добавить, годинку постояло і на вогонь. Смакота хай холоне. От, а я зараз піду тещин язик уже ж. Все понамелювала, понакришувала. Зараз зроблю. От. І, мабуть, що на сьогодні й хватить. Правильно? Правильно. Хотіла ще одну порцію зробити кетчупу. Ну, хай дідуля, поки вони сплять, стануть, спробують, що скажуть. <laughs> Скаже, роби, зроблю. Ні, значить. Хоча є. Кетчуп з кабачка. Смакота да й годі. Я вже від цибуляки плачу. <laughs> Півтора кілограма кабачків і пів кіла цибулі покришить кубиком. Неважно яким, в кінці все одно буде все блендером перебиватись. Додаємо дві столові ложки солі. Це все перемішуємо і залишаємо на три години. У мене постояло годину, соку тут уже предостатньо. Тому ставляю на вогонь і буду тушкувати з моменту закипання тридцять хвилин. Півгодини протушились наші кабачки з цибулькою. Додаємо двісті мілілітрів оцту, чотириста грам цукру, столова ложка паприки, бажано прикопченої. Ще вкинула дві гвоздички, чомусь відео не знялося, дві гвоздички, столова ложка хмелі сунелі і пекельний перець. По рецепту пишеться столова ложка, але я вкинула половинку. Попробую, якщо буде недостатньо гостре, то краще я добавлю, ніж буде гостре чересчур.
Додаємо головку часнику, я подавила. І по рецепту пів літри пасти я беру гурман. Зараз викидаю. Як почне кипіть, кип'ятим ще десять хвилин вже починає. Але ж на смак класне, но таки треба <laughs> трошки додати ще пекельного червоного перчику. десять хвилин покипіло, я його тепер все переб'ю блендером і розкладу по стерилізованих баночках. І скажу, який вихід і <laughs> яке вийшло, все покажу. Вийшов ось такий кетчуп за смаком. <laughs> Коли не добереш, що це кабачки, правда, дуже смачно. Ну, зараз швиденько розкладаю по стерилізованих баночках і побачимо, який вихід. Вихід п'ять півлітрових баночок. Я чотири закрила, а одна їсти. Ну, ось так. Це ось чотири літрових баночки вийшло у мене цього тещиного язика. Зашурувала в літрові банки, не схотіла півлітровими гратися. Піду передихну. І оце ось остаток, трошечки. Якраз ото чотири літри виходить. Ну, якби меншенькі кабачечки були, такі зовсім невеличкі кружечки, то у півлітрові краще. А в мене такі вони, вони невеликі, ну, коротше, для літрових банок. Слава Богу, зробила. Поки, дівчатка, перекур, передихну. Бо воно не так утомився, як отам ото в жарі випікся. Подивлюся трошки серіалу якогось. От, а тоді встану так. Ще щось, може, упалю. Тьощин язик. Починаємо готувати тьощин язик. Три кілограми кабачків покришили кружальцями.
Три морквини і сто грам часнику змолотили на м'ясорубку. По рецепту ще треба дві-три гірких перчини, ну, у мене їх нема, тому я за смаком буду додавати вже, як вони будуть варитися, такий сухий оцей гострий червоний перець. І зараз робимо маринад. Висипала морковку, перекручену з часничком. Додаю дві столові ложки солі, стакан цукру, стакан олії, пів стакана уксусу, я взяла сто двадцять грам на всякий пожарний. Пів літри соусу, брала гострий. Зараз я його туди висиплю, гарненько все перемішаю і додам сюди ж кабачки. І тепер будемо наблюдати. Як тільки почне кипіть, двадцять хвилин і в стерилізовані банки. Я тим часом буду готувати банки. Наші кабачки почали кипіть, засікаємо двадцять хвилин. Ну, будемо помішувати періодично. І в банки, і все. Ну і так як у мене не було червоного стручкового перчику, додаю ось пекельного. Потім буду пробувати, чи це хватить, чи ще додати. За смаком додаю. От і прийшов час закривати в банки. Вийшло у мене три літрових баночки і дві півлітрових. Літрову оставили їсти. Зараз знов його гарно утушкую, тобто укутаю, і хай стоїть до завтра. Ну і, дівчатка, десерт. У мене <laughs> хліб з маслом. Треба було витягти трохи раніше масло. Ну ладно, нормально наклала. Я себе не обідала. Ні. Ну, схотілось, ну що робити? Ще якби і сількою притрусить, ну не буду. То білий яд. Не надо. Отак.
І все. Бутерброд, булкінброд. Пішла під телевізор.
А я до вас з нагадуванням, щоб ви не пропустили літо і використали його з користю. Будь ласочка, безкоштовний пробний вступний урок EnglishDom, мінус тридцять сім відсотків знижки взагалі на курс, також плюс сто двадцять спікінг-клубів, тому, будь ласочка, долучайтесь. Ви приходите безкоштовно, спробуєте, а там будете далі вирішувати. Посилання додаю.